Ура! Ура, ура! Перемога буде! Люди, перемога буде!
Любі друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Продовжую записувати відеоролики по грі Gunner HEAT PC. Це у нас, нагадаю, симулятор танку, доволі таки реалістичний, в якому представлено дуже багато різних військових машин, таких як танки, БМП, навіть БРДМ, не знаю це до чого, це просто бронемашини, мабуть, як і за Варшавський договір сторону, так і за сторону НАТО. В цьому відеоролику ми в складі невеличкого такого загону Т-55А маємо заїхати у фланг Абрамса. Першу модифікацію, але все одно то АБРАМС. Наших уже союзників атакують у складі Т-72 і, мабуть, ще один БРДМ ці Абрамси. А ми маємо заїхати їм у фланг і знищити. Складність його завдання заключається в тому, що на цьому танку Т-55 стоїть доволі така не дуже потужна пушка у вигляді 100-мм пушки Д-10Т, що б це не значило. Ось вони поїхали, поїхали, поїхали. Бебрамси, бебрамси, на! Перезарядочку, бігом, бігом, бігом. Так, зупинився. Мабуть, повилазили, ні? Закидали димками. Давайте ще по боєукладочки жахнем. Тут дистанція маленька, тут, в принципі, пристрілку не треба робити по факту. Міняти, приміняти. Бачу, ще їдуть якась. І ще якісь танки їдуть, що то є. Ух ти, блін, взривається боєукладка. Ну, гра красива, любі друзі, якби ви до неї не ставились. Ну, вона така цікавенька, знаєте, релаксова. Тобто грати в якійсь динамічній такій компанії, ось так, М113, Аджара Гуджу, там прилетіло крепко. І динамічна кампанія. А що вона ще жива? Нічого собі. <laughs> Декілька завдань, вибір завдань дуже великий. Це у нас хід, хід, хід. Ну, по ідеї, має пробивати. Цьому танку, мабуть, торба. Але чомусь він не хоче взриватися, ну та й ладно. Має бути десь іще декілька танків. Їхати. Я декілька разів вже пробував. О, літачки летять. Невідомо, чи то НАТО, чи то наші. На фантоми схоже. Бачу, бачу, їдуть іще декілька. Ну це вже бронемашини їдуть.
Є попадання. Зі мною також ще грають, я можу їми руководити. Відповідно, щось їм казати, стріляти туди чи стріляти туди. Вони й самі чудово розуміють, куди їм стріляти. Ну, М113 це коробочки взагалі. All NATO forces has been neutralized. Що, це вже все? Кампанія, місія завершена чи що? <laughs> Якось так, любі друзі. Ну, зараз подивлюсь, є ще якісь місії на Т-55, якщо що, то запишу і ще вам продовження. Так, друга місія, в принципі, більш-менш аналогічна, в тому плані, що теж треба доїхати до якоїсь точки, зайняти висоту і відбиватись від наближаючих хвиль противника. В цей час наші розвідувальні машини у вигляді БРДМ-2 отримують люлів, як то кажуть, люлей отримують. Ми зараз на Т-55 трошечки обгонимо всіх і поїдемо швидше за всіх. Тут, бачите, колона така йде, прям з техніки. Ну, я вам скажу, що от Варшавський пакт щось доволі таки імбалансна сторона, хоча, знову ж таки, на мене не виїжджали ніякі не леопарди. Ну, по ідеї, вони були вже в той час, у 85-му році, це відбувається, о, бачите, підбитий вже один наш, от на нас БРДМ. За БРДМ також можна грати, на нього можна переключатись, але його дуже швидко пробиває, як ви бачите, навіть базовий М113 з цими. Дуже швидко пробивається ось цими ребятами. Ой, блін, що таке? Чарагаджу! Викликав, бачите, арту наперед. В принципі, не даремно. От вона пролітає як. Просто вирішив іще трошечки gameplay записати саме цієї гри, як вона виглядає, як вона грається, як вона звучить саме. Ну, виглядає вона доволі таки достойно. Ой, звучить, слухайте, як прикольно. Це в нас ще стріляють якісь КПВТ, НСВ. Дерева, як бачите, не ламає поки що. Хоча хотілося б, хотілося б. Так, чекаємо на наближаючих якихось ворожих технік. Також із доступних у нас підтримок взагалі буває там дим, гелікоптери та навіть літаки, які скидують бомби, що також доволі епічно виглядає. Бачу, ось якийсь рух якоїсь невеличкої техніки. Скільки туди. Ну, стріляє просто без навіса, того що ну, тут дистанція доволі таки маленька. Опа, обстрілюють. Ой-ой-ой.
Хотілося б, звичайно, щоб виходили з ладу прицільні пристрої. У мене поки що жодного разу такого не було, щоб вивели з ладу саме прицільні пристрої. Тут або тебе зразу вбивають, навіть гусля, по-моєму, не спадає, що також не дуже так на реалізм схоже. Але, тим не менш, саме попадання снаряда, там, пробивання снаряда і тому подібне зроблено дуже якісно і дуже реалістично. Ну, от, наприклад, давай. Що він не зірвався, до сих пір ще мені не ясно. Ну, попадання було, гусля не збивається. А так буває, що у танка підлітає башня, як все як положено. Так, дивимось, дивимось за обстановочкою. Зараз, мабуть, щось іще поїде. Бачу. О, поїхали танки, поїхали танки, це вже буде весело. Хоча у нас там дуже багато, і бачите, танки виносяться просто з одного попадання. Дуже швидко. Ті Аджара Гуджу, М60. Жодного захисту ніякого нема. Т-55, М60 виносять на раз-два, що для мене дуже дивно. Я цього не знав. Щось він весь там в диму. Як ви бачите, всього-навсього було два танка і 4 якихось БМПхи. Ну, не БМПхи навіть, ну хоча б поставили Бредлі, якісь ще щось. М113, ці бронетранспортери. У нас приїхало 4 танка, 4 БМПхи. Ну, дуже серйозно. І, до речі, в кінці кожної карти і катки можете подивитись, хто куди прилітало, що куди де попадало, який урон нанесло, який ваш постріл чи не ваш постріл, що зробило. От попало в гуслю, бачите, що воно задефало повністю, пробиття, мінімальне якесь осколками було, але нікого не заділо. Це для тих, хто грав умовно War Thunder, це не дивина, тому, в принципі, ну, якось так. Це вже база, це вже стандарт. На 24 рік це вже нікого цим не здивуєш. Але, тим не менш, ось таке буває. Ну, от попадання в гусеницю. Так, ну що, виконаємо ще одне завдання при грі за танк Т-55. Зверніть увагу, скільки тут багато техніки прям спавниться. Для початку завдання яке? Треба захватити Object Boris. Оце, відповідно, штуку. Для початку треба знищити два розвідувальних БМП, які знаходяться на відміченій мітці. Ось тут Contact Report. Опа, опа, бачу, бачу. М113, ну це як розвідка. Він тут знаходиться. Так, вже нижче не опускається. Поняв, ВНВ, угли наводки у радянських танків гівно. Є попадання, і, в принципі, цього достатньо. Значить, потім треба нам ще захопити буде Objective Boris. І, відповідно, ще невідома кількість у нас. Ой-ой-ой. Уже хтось стріляє. Походу, якась БМПха.
Вау! Наче попав, може не попав. Так, прикажемо нашим зайняти позицію ешелон left. Йо, пересете. Що за зоряні війни почались? БМП-1, БМП-1. Така техніка, звісно, має пробивати її оце 12,7 мм. 50 калібр, Браунінг, я думаю, що він зможе пробити навіть БМП-1 та БМП-2. Бачимо, що і знищені пару позицій, пару техніки. Їхати по полю, можливо, не самий гарний варіант, але вибору немає. Бачу, бачу. Ой, по ньому попали. Опа, там уже танчик. Ой-ой-ой, назад, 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 назад. Ой, поганий задній хід. Скільки до нього? Блін. Відкинув дими. Головне не спішити, не спішити. Скільки тут кілометрів? Блін, не зрозуміло. Так, ще раз димок накинув. Але по факту треба їхати. Треба зближуватись. БМПхи йдуть в бій, прям, я не знаю, ну у них є ПТРки оці. Малиш, малютка, чи як він там називається? Малютка, мабуть, що. Ракета, чомусь вони вирішили не стріляти її. Ми захоплюємо ці будиночки, і відповідно, що наш штаб доповідає, що з позиції, ну, коротше, ось цієї позиції йде підкріплення, відповідно, для того, щоб вибити нас з цього кварталу. По кому стріляєте, типи? Тут М60, але вони пробиваються непогано. Якщо були б тут Абрамси, Бебрамси, це було б біда, насправді. Так, займаємо позицію. А я можу його якось штовхнути? Тікай! <laughs> Можу. Добре, є, коротше, відштовхали. Так, тепер треба захищати об'єкт Object Boris. Бачу, що вже хтось рухається з того напрямку. У стрілка дуже обмежений, я скажу, такий вигляд. У нас є, в принципі, артилерія 2С3 може почати стріляти. Ми, мабуть, це і зробимо. Зараз займу позицію за ось цим танком, щоб скрити борт. Бо тут у Т-55 доволі таки серйозне бронювання, відповідно, башні. Але я бачу, що тут наші вже справляються і так. От, проривається, проривається, прорив. Піднімай пушку. Ага, вже горить. Поки я підняв, вже всіх знищили. <laughs> Дисбаланс в сторону совков, як то кажуть. А ні, дивись, прилітає вже зразу. Вже арта стріляє. Пише All NATO forces has been neutralized, тобто всі НАТО сили вже були нейтралізовані. Доволі легко, я вам скажу, доволі легко. Тобто, коли на карті є АБРАМС, то тяжко з ним щось робити, тим паче на такому Т-55. Арта ще навалює. Тут всього-навсього 4 танка. На допомогу приїхало М113 і танку взагалі нічого не зроблять. Ну, тобто це такі, да, лайтонькі завдання. Хоча, як бачите, не без втрат. Тобто дві БМПхи втратили. Ну, якось так, любі друзі, ось такий невеличкий відеоролик для розбавлення контенту по скваду та по армії. Завдання ось такі одиночні. Бачите, тобто це, що я вже проходив, воно відмічається червоним колом. А оці всі, відповідно, можемо проходити по черзі. Тут багато кампаній, багато якихось місій. Всі вони ексклюзивні та унікальні. Скажемо, давайте, всім па-па.